Вітаю на каналі MAX8000 на розтині. Прийшов без гвинтів, кришка гуляє, кришка з табло також гуляє, не вмикається. Дійсно не вмикається. Наша мета — блок живлення, а він ось тут. Тобто всю плату треба буде скидати. На шляху до розбирання було помічено відсутність гвинтів кріплення плати керування. Зняв плату, без цього ніяк. І на зворотній стороні, яка, до речі, не лакована, бачимо практично нескушені виводи транзисторів, конденсаторів та інших виводних елементів. А ось і зона блока живлення, проблемного вузла, заради якого плата і скидалася. На лінійному стабілізаторі напруги мінус 12 вольт нас очікує сюрприз. Коротке замикання необкушених виводів. Отже, тепер беру інструмент для підстригання і впорядковую все, що стирчить на платі, бо цим проблемам не буде ні кінця, ні краю. Таким чином, висота виводів елементів підрегульована до мінімальної. Думаю, не треба пояснювати, що під напругою 500 вольт довгі виводи з гострими краями при наявності провідного пилу чи вологості будуть являти непоганий розрядник. Звідси можуть виникнути непередбачувані проблеми. У низьковольтній частині напруга хоч і не така висока, але регулювання висоти також проведено. А тепер по нашому лінійному стабілізатору. Коротке замикання було між входом і спільним проводом з землею. Тобто силовий трансформатор блока живлення працював на коротке замикання і, відповідно, не міг запуститися, входив у захист. Настав момент істини. Мінімум комунікацій, не всі блоки під'єднані, суто для перевірки роботи блока живлення. Щось має запуститись, видати помилки. Стартуємо.
Пішов зворотній відлік. Отже, плата керування працює. Маємо надію, що при з'єднанні усіх блоків інвертор запрацює в нормальному режимі. А тепер увімкнення у зібраному вигляді. Комунікації всі відновлено. Залишився лише незначний декор. Стартуємо. Пішов зловіщий зворотній відлік. H5 показує, що інвертор працює ведучим в зв'язці з іншими. Генерація є. Тихенько працюють вентилятори. І не забуваємо, що монтаж на гарячу може супроводжуватись контактом клеми з корпусом і наступними ремонтами. Тепер функціонування в змішаному режимі роботи. Працює сонце, йде заряд акумуляторної батареї. Даю мережу змінного струму. Мережа з'являється. Перехід на байпас. Працює. Отож, дякую усім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.